З'явився у нас довгожданий пилосос від бренду Samsung. Давно його не було, ну це просто крутяцька річ. Він супер компактний, легенький, потужний на сімсот ват. Він має отаку колбу, вона легко відкривається, чиститься. Тут циклонна система, все класно фільтрується, спресовується. Тут, звісно ж, ми маємо HEPA-фільтр, який можна діставати, мити. Такий от він. Ну, це не дешева річ, але вона справді дуже добре працює. Фільтрація повітря на висоті. Зараз, коли постійно якийсь смог, якийсь дим на вулиці, якийсь пил, чисте повітря must have. Позаду, до речі, теж є фільтр. Він знаходиться на, після мотора. Теж буде фільтрувати повітря. Це HEPA-фільтр нового покоління. Тут ще й прогумований такий обід є. Ну, класна штука. Далі тут є висувна ручка, але це не просто ручка. Коли ви висовуєте кабель, знаєте, як його змотати? Треба натиснути на цю клавішу, і він змотається. Тут кнопочка увімкнення. Пилосос у нас за дуже привабливою пропозицією для вас. У нас офіційна гарантія три роки на цього красення. Посилання на цей товар в описі під відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте це відео і пишіть ваші питання. Пилосос має в комплекті класну таку о, гофровану, гофрований шланг. Отак от його можна згинати, перегинати, і він буде повертатися в своє положення. Класний надійний шланг. Сама насадка для прибирання. Вона наче з преміальної серії. Подивіться, тут є прогумовані такі вставки. Це щоб не царапалося покриття підлоги. Є отакі от щитинки, виставляються тут прогумовані стрічки тут і тут, і ще ворсинки по кутах. Ну, це зовсім інший рівень. Колеса для того, щоб не шкрябали підлогу. Щітка може отак от коливатися, тобто ви вам не треба додатково якось нагинатися, якось вигинатися, щоб пилососити. Щітка підлаштується під положення вашої руки, вашого плеча. Це річ, яка виготовлена з розумом. Тут дуже класної якості ще телескопічна трубка, вона дуже цупка, тобто вона не з тонесенького металу, який можна довго дивлячись погнути. От такий от засіб для кріплення. Бачите? Ну, на ньому можна танцювати. Класна трубка, бренд Samsung, три роки гарантія. Звертайтесь в ITfree крапка com крапка ua.